Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. Зараз зима, але це не час для відпочинку. Як ви знаєте, ми вже всі з вами шукаємо новий посадковий матеріал на наступний сезон. І ось саме зараз я вам хочу показати, яка буде перша партія наших поставок. Тому що ви всі вже давно з нетерпінням чекаєте якихось новинок від нас. І ось, будь ласка, для вас новинки. І перша з них це новинка вербена сортосерії Vanessa Compact, сорт Neon Pink. Слідом за нею йде та сама сортосерія Vanessa Compact, сорт Lavender. І наступна теж сортосерія Vanessa Compact. І сорт називається Hot Red. Це все новинки цього сезону. Також для всіх тих, хто любить якісь новинки, ми маємо ось таку чудову рослину, яка називається лантана. Також сортосерія Джем, новинка. І ось такі сорти: Джем Diva Pink, Джем Руді і Джем Pearl. Тож, будь ласка, всі, кому набридли петунії, зверніть увагу на лантану. А зараз по пеларгоніям. І ось новинка, сортосерія Trendix, сорт Dark Green Pink. І наступна новинка, сортосерія Savannah, сорт True Pink. І це сьогодні у нас всі новинки. І наступна новинка – це пеларгонія плющелисна Grand Idols Glory Days, сорт Pink Bicolor. Далі у нас чудовий остеоспермум, сортосерія Маргарита, і сорт називається Cream Spoon. І це тільки початок. Також у нас буде дуже цікава рослина, яка називається Калоцефалус. Ось погляньте, яка вона чудова. Такі рослини мало де зустрінеш. І ось вже я хочу вам представити наступні новинки, і це суперсорта петуній. Ось така новинка з вау-ефектом, сортосерія Pizzazz, і сорт називається Purple. І ось наступний сорт, також новинка, сортосерія Pizzazz, і сорт називається Indigo. Дуже гарні сорти, принаймні на картинках, а які вони будуть вживу, то ми вже побачимо зовсім скоро. А це сортосерія Tia, і сорт називається Blue Wayne. Він удосконалений. Дуже цікава новинка від сортосерії Світунія, і сорт називається Sparkling Night. Наступна новинка від сортосерії Світунія – це Sparkling Blue. Ось така чудова новинка.
Далі у нас сортосерія Світунія, і сорт називається Red 2026, тобто новинка цього року. Наступна новинка від сортосерії Світунія називається сорт Black Cowboy, тож теж дуже цікавий сорт. Далі сортосерія Space, і сорт називається Violet, теж новинка цього року. Зверніть увагу, будь ласка. Я, наприклад, дуже люблю такі сорти. Далі сортосерія Ray, і сорт називається Fuchsia. Це теж удосконалений сорт. І наступна новинка від сортосерії Fanfare, і сорт називається Rose Morn, тобто рожевий з білою серединкою. Дуже цікавий сорт, я саме такі сорти полюбляю. А далі в нас новинка, яку я буду чекати, поки вона не розквітне, тому що це мій фаворит. Сортосерія Cascadias і сорт Lavender Ice. Це у нас Капела Rim Raspberry, і ще в нас дуже цікавий сорт від цієї сортосерії Капела Halo Sunshine. Дуже цікавий він виглядає на картинці. І остання новинка по петуніях сьогодні – це сортосерія Bubbles, і сорт називається Lavender Twist. І на сам кінець у нас ще дуже гарна рослина – це ампельний портулак і також новинка. Це сортосерія Mega Pazzaz. Сорти, які представлені, це Fuchsia, Tropical та Папая. Взагалі сортосерія має більше сортів, але в нас будуть саме такі. Тож ось такі новинки приїдуть до нас першою партією. Це все будуть євроживці. Якщо комусь цікаво, зовсім скоро буде інформація в нашій групі у Вайбері, і там можна буде побачити ціни на всі ці товари. І також можна буде зробити замовлення. Замовлення як на євроживці, так і на наш посадковий матеріал, який ми будемо вкорінювати і пропонувати вам. А також в цьому році будуть доступні свіжо зрізані живці з деяких рослин, які були представлені саме зараз. Тож, друзі, попереду у нас ще дуже багато різних новинок, будуть різні бегонії, різні колеуси, дуже багато різних цікавих рослин. Тож слідкуйте за нами, і ви зможете собі обрати дуже гарні квіти. Також не забудьте поставити вподобайку всі, хто додивилися це відео до кінця. І я з вами на цьому прощаюся. До нових зустрічей, любі друзі.